Третій рік Харків потерпає від обстрілів. З кожним прильотом пошкоджених будинків стає все більше. І саме програма «єВідновлення» для багатьох харків'ян може стати шансом у якнайкоротші терміни відновити своє житло. Розібратися в нюансах дії програми та допомогти оформити заявку допоможуть фахівці контакт-центру, куди ми і завітали. Доброго дня, Ірино. Розкажіть, яка функція покладена на ваш контактний центр?
За розпорядженням міського голови Ігоря Олександровича Терехова був створений контакт-центр уповноваженого органу і ця приймальня для громадян, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Цей контакт-центр надає допомогу в роз'ясненні порядку надання компенсації, як правильно подати заяву, на якому етапі розгляду знаходиться заява. Якщо не вистачає якихось документів, ми про це проговорюємо людям. Підказуємо, як потрібно скласти той чи інший документ, як він виглядає, куди надати, щоб справа працювала повноцінно, пішла на розгляд і люди отримали компенсацію.
З якими питаннями найчастіше звертаються громадяни, чиє житло пошкоджено через російську агресію?
Частіше за все у громадян не внесене майно у реєстр речових прав. Це необхідно зробити. Ми підказуємо, як це зробити, або звернутися в будинок нерухомості, де реєстратори допоможуть зареєструвати це майно в реєстр речових прав, або це можна зробити у порталі Дія, в подальшому накласти електронний підпис.
А як правильно подати заявку на програму «єВідновлення», щоб отримати компенсацію?
Це буде перша заява, де постраждала особа вкаже перелік пошкоджень, які принесла Російська Федерація. Другий етап подачі заяви – це заява про виплату. Це буде основна заява, куди одним з кроків Дія попросить додати картку єВідновлення, і в подальшому заява піде в обробку. Якщо у людини є співвласники, при подачі заяви Дія їх побачить та попросить підтвердити згоду про те, що вони не заперечують, що заявник буде отримувачем компенсації.
Ірино, розкажіть про алгоритм розгляду заявки на відшкодування пошкоджень.
Коли заява подана, заявник чекає дзвінок від комісії, яка домовиться про день та час обстеження та вийде скласти акт комісійного обстеження, зробить фотофіксацію пошкоджень, складе чек-лист, куди пропише масштаби пошкоджень, ознайомить заявника з цим актом комісійного обстеження та чек-листом, І в подальшому ця справа передасться на засідання комісії для розгляду та винесення рішення. Після чого комісія розглядає справу та виносить рішення. Це рішення в подальшому затверджується рішенням уповноваженого органу. Далі в реєстр пошкодженого і знищеного майна вноситься чек-лист. Заявнику приходить повідомлення про рішення комісії, і в цьому повідомленні вказана сума компенсації, з якою заявник ознайомлюється. Далі у заявника є п'ять календарних днів для оскарження рішення комісії, якщо в нього з'явиться таке бажання. Якщо бажання з'являється, він приходить до нас, він може в нас написати скаргу, після чого ця скарга передається на засідання комісії і розглядається.
А от які питання найчастіше задають ті, хто звертається за допомогою у програму єВідновлення?
Найчастіше питання – коли буде нарахована компенсація. Так як Харківська територіальна громада не є розпорядником коштів, нарахуванням компенсації займається Міністерство інфраструктури і порядок надання компенсації знаходиться в Міністерстві інфраструктури, то черга нарахування компенсації, на жаль, не від нас залежить. У такому випадку ми радимо дочекатись смс-повідомлення від банкінгу, в якому зареєстрована карта єВідновлення, про нарахування компенсації.
Ірино, дякую вам за розмову, дякую за доцільні відверті відповіді. Сподіваюся, що ця інформація допоможе харків'янам розібратися у всіх нюансах та правильно оформити заявку.
До побачення.